Ну, наконец-то, знаете, м, а так, а я так скучала за такими дурниками всякими.
Six seven. Я!
А я тебе прощаю.
Кого?
А він там вибачається за щось переді мною. Чого ти на мене так дивишся? А? Вони так спілкуються, понімаєш? Вони так.
Скоро, кстати, волосатая вернется.
Вернется волосата, конечно.
А я Eleven.
Элевен, ну, конечно.
Я одиннадцатая.
Обязательно.
Gozi, а ты, а ты умеешь плавать?
Гозить. Ой, я все уметь. Ой, видала?
Угу. Хочешь поплыть, как мы?
У тебе там щось під носом.
Хочешь, как мы поплыть? Ты сможешь поплыть, как и мы!
Так, ладно, я пішла, бо це щось таке.
Ты сможешь поплыть, как и мы!
О, здорово! Ха, здорово, поехали. О, так. Так, ти, ти мене втопив. Сюди підійшов, я з тобою поговорю. Ти чого мене втопив? А, це це. Интересно, мене за це слово заблокують или нет? Ладно, я не буду тебе називати на всякий випадок. Е, Пока, Лиса, пока. Так, тихонько там. Ми їдемо на важні діла, понімаєш? Ми хочемо сотворити щось важне. Де вони? Оці жуліки. Жуліки. Так, жуліки, ви давайте там довго не ходіть, бо я можу піти без вас далі на важні діла. А, господи, я не можу совладати з, цей, з тим оцінувати. Все, до побачення, жуліки. До побачення.
Ты где?
Я їду на місію. Я забрала у жуліків автомобіль і їду по діла.
Ты где сейчас едешь? А ты...
Жуліки. Я не можу виїхати звідси. Ей, жуліки забрали мою машину. Ну, вони на те й жуліки.
Где?
Ей, я повертаюсь, Лиса. Місія була не здійснена. З місії повертаюся.
Ага, я вижу тебя тоже. Я вижу.
І так, мені треба скупнутися після цієї прогулянки.
Ты умеешь плавать?
Я все вмію.
Ты сможешь поплыть, как и мы. Посмотри.
Ну, слава Богу.
Ты.
Я типа хвора чи що? О, я слежу за хворими. Правда, там нікого крім мене хворих нема більше. Угу. Що це за кавалдик там на голові? Так, дайте я вилізу. Не можу вилізти. Добрий день.
Ой, у тебя такие классные усики.
У мене шикарні вуса.
Хочешь, мы их купим?
Кого? Що ти хочеш? Що ти від мене хочеш?
Уберем.
Слухай.
Усики уберем.
Які усики? Ти знаєш що, я ти обережно з е, Gozi, бо вона тобі зараз прибере пару років життя, понімаєш?
<laughs>
Скільки ти там планував пожити, так от, не доживеш.
Я каждые двадцать семь лет возвращаюсь.
Не повернешся, я тобі гарантую. <clears throat> О, втопився сам, правильно.
Пеннивайзы не умирают.
І правильно, вони не помирають, їх вбивають. Такі Gozi, як я. Ще й мазіла.
<laughs>
Ой, господи, обережно, бо вб'єшся. Зараз так от е, сокирою в підлогу і ударишся головою своєю пустою. Обережно. Воно впало, воно вже валяється, воно вже не витрималось. Що там? Що такое? Это що такое? А, вон ти. Я думаю, куди дивиться? Е, Воно прикидалося, вона прикидалась, думала, така модна вся, а вона на самом деле така Gozi, як і я.
Ой. Ой.
А, лиса здорова.
У меня сумочка есть.
Це прекрасно, я пішла.
Секундочку.
Так, тут нікого нема, значить, буду я. Обережно, лебідь, не збий звізду. Ой, давай подивимося, хто тут що робить, хто хоче проблем від мене, щас буде.
Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Якого лебедя? Не матюкайся, ради Бога. Я вже їду.
Я, я купила права.
Почекайте, люди, ваша проблема їде на лебеді. Щас я приїду, і будуть у всіх проблеми. Ой, хтось уже насмердюкав.
Ой, да.
Там хтось насмердюкав. Без мене?
У меня права купила я, кстати. Ой.
Да, я права. Ну, я, в принципі, ну, я знаю, що ти мені кажеш. Я знаю, що у тебе немає прав.
А давай покатаемся на лодке, на в океане, давай.
Слухай, Лиса, твої ідеї иногда мене просто приводять в замешательство.
Сейчас мы, сейчас мы на крутой машине поедем туда. Садись на танк.
На який танк? Де танк? Мені треба танк. На танки їду. Я розступаються, друзья. Оп!
Наверх. О.
Поехали! Вперед!
Стреляй.
Стріляю. Пух, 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 пух. Не можу попасть ні по кнопкам, ні по екрану.
Ай, ай, я меня закусила.
Е, Пук-пук.
Ай.
Де воно не стріляється?
Шалена скорость.
Пук-пук.
Шалена скорость.
Пук-пук. Так, ладно, до побачення.
Стоять, стоять, мы будем кататься на лодочке.
Та ну, ми не будемо кататися на лодочці.
Почему? Давай.
Нащо нам там он хтось топиться, давай поможемо затопитися.
<laughs>
А ну-ка, стій, ми тобі допоможемо утопитися. Без нас не тре... О, це моя лиса поставила, так що ти топишся десь в іншому місці, бо ми тут катаємося.
Это моя яхта. Да, у нас яхта. Иди отсюда, девка.
Ну нащо ти її обіжаєш? Ай, боже, яка ти невихована, лиса.
А ты типа выход.
Да, я вихована я. <laughs> Обережно, у мене волоси розвиваються. Ой, ну.
У меня тоже.
М, Не бреши, не розвиваються в тебе, вони прилизані. Ой, ти мене загубила! Я біжу по воді, як Ісус.
<laughs>
Ну-ка. Не, загубили мене, загубили в гозю.
А я вижу тебя.
Ой, біжу, біжу, біжу.
Давай вместе бежать.
Ой, розминулися. Ну і ладно, я он біжу до лодочки. А вона десь ззаді біжить. Тук-тук-тук-тук-тук. Чую я її тук-тук-тук.
Вот я Сзади тебя.
А чого не бачу я тебе?
А что ты не видишь?
Не бачу. Поїхали.
Двой на остров необитаемый.
Е, може бути, я тільки давай швидше, бо десять хвилин вже пройшло. У мене ліміт, ти розумієш, я можу в будь-який момент зникнути.
<laughs>
А куди ми їдемо?
На необитаемый остров.
Ти хочеш, щоб я оце на тебе тільки й дивилася, да? Обережно, не вріжся в той острів. Що ти несеш? Там мав бути торт, ти його сама нібудь вже з'їла.
Так.
А чого ти мене сюди привезла? Що ти хочеш тут?
Лодочка.
Ой, лиса, ну всю. Не треба мені нічого показувати.
Сейчас мы.
Ой, я провалилася. Все, показала, до побачення.
Подожди, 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 еще это не все это.
Що там ще у тебе?
На кнопочку. О, я ехать на кнопочку понажимать.
Ай, все, я пішла.
Я случайно на кнопочку нажимала.
Та до побачення. Я не можу вилізти через тебе.
А я могу.
Не можу. Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні, ти мене дратуєш. Ні-ні-ні-ні. О, господи, як я то полізти.
<laughs>
Все, все, я, знаєш, я тобі показую, як я телепортуюсь.
Ой, я упала.
Я виходжу. Хе-хе-хе.